English for Kids Online. Prepare 5, Unit 10, Things We Do. Зошит авторів Косован Вітушинська. Продовжуємо огляд наших відеоуроків. І так, unit 10, це у нас буде останній unit в огляді за перший семестр. І так, завдання Vocabulary and Listening. Complete the list of the after-school clubs. Це у нас page 46, 46 сторіночка. Okay, so the first one is Cookery Club. Так, далі Judo Club. Гурток дзюдо, так, Horse Riding Club. Клуб верхової їзди. Four Athletics Club. Гурток атлетики. Five Drama Club. Клуб драматичного мистецтва. Six Italian Club. Клуб італійської мови. Seven Film Club. Гурток, кіногурток. Eight Board Games Club. Гурток настільних ігор. Nine Yoga Club. Гурток йоги. And the 10th one Coding Club. Гурток кодування. Coding Club. Good. Поставте відео на паузу. Всі ці види гуртків у нас були у підручнику. Ось тут сторінка 62, будь ласка. Усі відео за підручником, посилання на плейлист, на добірку відеоуроків є в описі під цим відео. Okay, so task 2. Let's number the sentences to make a dialogue. Давайте пронумеруємо речення, аби утворити діалог. Окей. Ну, мабуть, перше, do you have any after-school clubs at your school? Зараз прикинемо, якщо щось не так, то змінимо. Чи маєш ти якісь гуртки позашкільні у своїй школі? Yes, I have. No, do you have? Yes, I do. Ну, добре, yes, I have, наприклад. Маю. А what are they? Що це за гуртки? Three. Так, what are they? They are yoga club, judo club and drama club. Це йога, дзюдо і клуб драматичного мистецтва. Which one do you go to? Так, ну, в який клуб ти або гурток ходиш? So, I go to yoga club. Я ходжу на йогу. When do you go to your after-school club? Коли ти ходиш на йогу? Seven. I've got a yoga club on Monday. Так, у мене клуб чи гурток з йоги у понеділок. Ну, начебто все правильно. І ще раз прочитайте цей діалог. So, let's read this dialogue again.
And then, so write sentences as in the example. Use the table. У нас є табличка дні тижня on the top, так? І саме ті гуртки, які у нас існують. І так, I've got drama club on Monday. У мене є клуб драматичного мистецтва у понеділок. Далі, який у нас клуб у вівторок? Coding Club. Отже, I've got Coding Club on Tuesday. Так, далі Wednesday. Що у середу? I've got Athletics Club on Wednesday. Так, I've got Cookery Club. Cookery Club on Thursday. Так, і останній I've got Italian Club on Friday. У мене клуб італійської або гурток італійської мови у п'ятницю. On Friday. Good. Поставте відео на паузу. Наразі це все. Огляд уроку Vocabulary and Listening завершений. Unit 10 Things We Do. Grammar. Будемо говорити про граматику на сторінці 47 нашого з вами зошита. І так, write the verbs in brackets in the present continuous tense. Отже, ми працюємо зараз з теперішнім тривалим часом. За підручником ми вже це розглядали, тому можете перейти знову ж таки до нашого плейлиста, який є в описі під цим відео, і відкрити урок, який підписаний сторінка 63. Things we do. І у нас тут іде explanation повністю у цьому відео до підручника. Гаразд, отже, вживання, використання і утворення present continuous tense. І так, they are playing computer games. Вони грають в комп'ютерні ігри саме зараз, в моменті, так? She, для she, he, it, ми to be, допоміжне дієслово в present continuous змінюємо на is. She is talking with her sister. Вона розмовляє з сестричкою. We are reading an interesting book. Ми читаємо цікаву книжку. Так, I am watching a TV. Я дивлюсь телевізор. He is kicking a ball. Він буцає м'ячик.
5. So let's rewrite the sentences in the negative form. Use the example. Перепишіть речення у заперечній формі, використовуючи приклад. She is dancing. She isn't dancing. We are cooking pasta. Заперечення буде we aren't cooking pasta. Ми не готуємо пасту. Так, I'm walking to school. Я йду до школи. I'm not walking to school. Я не йду до школи. So she is sleeping. She isn't sleeping. Вона спить, вона не спить. Окей. He is running. He isn't running. Він біжить, він не бігає в даний момент. He isn't running. Good. Ставте завжди відео на паузу. А ми переходимо далі. Unscramble the sentences. Треба розставити слова в реченнях у правильному порядку. Tom is writing an email now. Том зараз пише імейл. Bill is kicking a ball now. Bill зараз буцає м'ячик. I am cooking breakfast now. I am cooking breakfast now. Я зараз готую сніданочок. Далі they are riding horses now. Вони зараз катаються на конях. They are riding horses now. Вони зараз катаються на конях. Поставте відео на паузу. Task 7. So write sentences about what people around you are doing now. Напишіть речення про те, що зараз люди навколо вас роблять. Ну, ваші однокласники. Так, використовуй приклад. Наприклад, Ivan is writing in his workbook now. Okay. Ну, нехай Kate, Катерина is reading a story now. Кейт зараз читає історію, а, наприклад, Поліна is doing the task. Поліна робить завдання. Виконує завдання. Окей. Наразі це все. Огляд сторінки 47 Grammar. Present Continuous завершено. Окей, Unit 10 Things we do. Знову у нас іде vocabulary. Це у нас відповідник ось цієї сторіночки у нашому підручнику Vocabulary and Reading. У підручнику це сторінка 64-65. Поступово переходимо вже, бачите? Окей, нам треба в першому завданні поєднати activities. Ну, давайте це зробимо. І так, feed the cat. Так, tidy your room спершу. Feed the cat. Tidy your room – прибрати в кімнаті. Feed the cat – годувати котика. Далі walk the dog – вигулювати песика. Make your bed – заправляти ліжечко. Далі cook dinner – готувати вечерю. Carry the shopping – це нести покупки. D. Так, and clean the bathroom, або clean the bath – це C. Good. Okay, so write sentences, use the phrases from exercise 8A. Утворіть свої речення власні, використовуючи фрази з вправи 8A. I always carry the shopping when we return from the supermarket. Я завжди несу покупки, коли ми повертаємося з супермаркета. It's important to clean the bath regularly. Важливо чистити, мити ванну регулярно. My mom asked me to cook dinner for the family tonight. Або просто my mom asked me to cook dinner tonight. Моя матуся попросила мене приготувати вечерю сьогодні ввечері. Every morning I remember to feed the cat. Щоранку я пам'ятаю, що треба погодувати котика. You should make your bed when you wake up. Тобі варто заправляти ліжко, коли ти прокидаєшся. I decided to tidy your room to surprise you. Я вирішив поприбиратися в кімнаті, аби здивувати тебе. My sister loves to walk the dog in the park every evening. Моя сестричка любить вигулювати песика в парку кожного вечора. Поставте відео на паузу, адже писати багатенько, так? На основі цих речень можете скласти свої власні. 9. Read Pupil's Book, page 64, exercise 2, and complete the sentences as in the example. І так, нам треба прочитати сторінка 64. Так, вправа друга. І дати відповідь на питання Хто що робить, так? І так, what are you doing? У нас був текст. Що ти робиш? І так, Thomas is tidying his room. Томас прибирається в кімнаті. Джейсон. Що робить Джейсон? Так, Jason is cooking the dinner. Jason is cooking the dinner. Так, Lyra or Lyra, I don't remember. So what is she doing? She is cleaning the bath. Вона миє ванну. Так, the next one. Easter. Що робить Easter? Easter, yes, okay. What is she doing? Okay, let's find. Just a moment. Так, подивимося, що спочатку Jason isn't doing, да? І так, що Джейсон не робить? І так, Jason isn't doing the washing up. Jason isn't doing the washing up. Так. Так, Ліра isn't. Що не робить Ліра? Лайра. Так. So, isn't doing her homework, yes? Isn't doing her homework. Okay, what about Maria? Carrying the food into the house. Okay, so can you help me carry the shopping? Okay. Maria is carrying the food shopping into the house. Так, ну тут Марія просить Істер занести велику коробку з телевізором, так? Отже, Maria is carrying a new television. Так і напишемо. Maria is... Ой, Easter. Easter is carrying a new television за цим текстом. Good, well done. На цьому огляд сторіночки Так, яка це у нас сторінка? Just a moment. 48. Так, там, де у нас був reading. Завершено. Поставте відео на паузу, щоб попрацювати з цією вправою. Unit 10 Things We Do, Grammar, page 49, сторінка 49. За нашим підручником ми з вами на цій сторінці розбиралися з нашим Present Continuous, як ставити питання. І так, детально можете подивитися ще раз відео за нашим робочим підручником. У мене плейлист є в описі під цим відео, і ви можете перейти одразу на сторінку 65. Так, обрати 65 сторінку на відео і переглянути його. Ну, а ми працюємо з вами. Exercise 10. Write questions and answers in the present continuous as in the example. Напишіть питання і відповіді в present continuous, як це показано у прикладі. І так, is he riding a bicycle? No, he is running. Чи він катається на велосипеді? Ні, він бігає. Are they cooking dinner? Чи готують вони вечерю? Are they cooking dinner? No, they are cleaning the bath. У нашому тексті дуже багато було в нашій історії про матусю, так? Дуже багато було питань і саме відповідей на ці питання. Good. Далі. Is your brother tidying his room? Братик твій прибирається в кімнаті. Is your brother tidying his room? No, he is making his bed. Ні, він заправляє ліжечко. Are you carrying the shopping? No, I am walking the dog. Ні, я вигулюю песика. <clears throat> Окей. Поставте питання і відповіді до них за прикладом. Поставте відео на паузу. Task 11. Останнє речення, останнє завдання. Unscramble the questions and write short answers as in the example. Розставте слова у реченнях в правильному порядку, да, у цих питальних реченнях, і напишіть короткі відповіді, дивлячись, зважаючи на іконки. Хрестик, так, означає negative answer, і у нас tick, галочка, означає positive answer. Окей. Are they walking the dog? Чи вигулюють вони песика?
Are they walking the dog? Чи вигулюють вони песика? No, they aren't. Ні, не вигулюють. Так, песика. Так, наступне. Are you running in the park? Are you running in the park? Чи бігаєш ти в парку? Yes, I am. Так, бігаю. Is she making a cake? Is she making a cake? Yeah, no, she isn't. No, she isn't. Is he doing his homework? Yes, he is. Is she tidying your room? No, she isn't. Так, чи готує вона щось у себе, ой, чи прибирає вона у себе в кімнаті? Ні, не прибирає. Так, і останнє. Are you cooking dinner? Чи готуєш ти вечерю? Are you cooking dinner? Чи готуєш ти вечерю? Yes, I am. Yes, I am. Виходить, що так, готую. За цією схемкою. Окей, good. Поставте відео також на паузу, аби записати пройдений матеріал. Наразі огляд уроку Grammar Writing завершено. Огляд 10-ї теми завершився. Ми ще трошки з вами залишимося, аби поговорити про culture. Youth clubs in the UK. Молодіжні клуби, гуртки у Великобританії. Ось ми з вами це читали у нашому підручнику. Це була сторінка 66-67, тому можете перейти за посиланням в описі під цим відео на добірку відеоуроків за підручником Prepare 5 клас і подивитися це відео ще раз, аби згадати, так, нагадати собі, що там було у нас на уроці за підручником безпосередньо. Okay, read and circle the correct variant. Отже, прочитайте і обведіть правильний варіант. І так, you can talk to friends or help people in the living room area at the club. Що ми можемо зробити? Talk to friends or help people. Давайте подивимося. Ну ось, у нас є living area at the club. Talk to friends.
Отже, обираємо варіант. Так, треба circle, да? Ну, отже, talk to friends. Ви можете поговорити з друзями. You can buy or take a skateboard in the skateboard park at the club. Ну, я думаю, що ви можете take, так? Угу. I haven't got a skateboard, but that's okay. The club's got skateboards for people to use. Можна взяти, так, на прокат. Окей. Далі, you can buy food and drink or make things in the arts and crafts room. Що ми можемо робити в кімнатах, там, де можна займатися, ну, працею, так, дизайнами, технологіями? Make things, мабуть. Перевіряємо в тексті. Make things, yes. Paint pictures and make things. Okay. You can do rock climbing on Fridays or Mondays at the club. Ви можете займатися альпінізмом п'ятницю, понеділок у цьому гуртку. Fridays and Mondays. Окей, rock climbing, big climbing wall, Mondays, Wednesdays. Mondays, yes. Fridays – ні. Один із днів – це понеділки, а другий – це Wednesday, середи. Mark is a volunteer because he likes, ну, мабуть, helping people. Якщо Марк волонтер, то він, мабуть, любить допомагати людям. Yes, I like helping people, він говорить про себе. Так, хто працює у нас в coffee shop в клубі? Лілі чи Кейт? Дивимося. Так, I'm Kate. There is a coffee shop. Кейт, отже, працює. Кейт працює у кав'ярні. І останнє: The City Youth Club works from Monday until Sunday or Friday. Отже, ці гуртки молодіжні так працюють з понеділка по неділю чи по п'ятницю. Ну, давайте подивимося. І так, open Monday to Friday, по п'ятницю. Тобто вихідні у них вільні, тобто вони не працюють. Окей, good. Well done. Оберіть правильні варіанти. І ще раз звіртеся, будь ласка, з підручником. Окей, so right answers. What do you usually do after school? Що ти зазвичай робиш після школи? I usually go home, have lunch and do my homework. Я зазвичай йду додому, обідаю і роблю домашнє завдання. Which after-school activities do you prefer? Які позашкільні гуртки ви віддаєте перевагу? So, I prefer extra classes або extra lessons. Я віддаю перевагу, наприклад, додатковим урокам. Угу. Ну, нехай буде так. Репетиторство.
Оберіть власний варіант. I prefer doing sports, можна ще сказати, так, займатися спортом. Doing sports. Будь ласка, можете і так сказати. Окей. І останнє завдання. Нам треба уявити, що є молодіжний клуб біля школи, і треба описати його. І так, давайте з вами опишемо такий молодіжний клуб. Наприклад, name. Bright Horizons Youth Club. Молодіжний клуб "Яскраві горизонти". Ну, це така розповсюджена назва. Days – дні. Monday to Saturday. До суботи зробимо. Далі hours – години. From 12 p.m. to 7 p.m. З 12 дня до 7 вечора. Нормально. Students age, ну, шкільний вік. 6 to 16, хай буде. Далі у нас іде areas. Що там у нас є? Study zone, зона навчання, Creative Hub, креативний хаб такий, Sports Corner, спортивний куточок, Tech Lab, технічна лабораторія і Chill Lounge. Це така там зона, там, де можна чилити, відпочивати. І так, activities. І так, що ми там можемо робити? Homework help, допомога з домашнім завданням, Art and craft workshops, майстер-класи з мистецтва, Sports competitions, змагання зі спорту, Music and dance classes, заняття з музики, танців, Coding, Learning Web Design, кодування, вивчення веб-дизайну, and opportunities for students to help in the community, можливості для учнів допомагати суспільству, да, community, ну, тобто якась волонтерська робота, волонтерські засади. Класний клуб. I would like to go to this club too. Я б хотіла б залюбки піти до такого клубу. Окей, клас. Like after school activity, ой, це було б чудово. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Це для вас ідейка, можливо, ви від неї відштовхнетеся і створите власний якийсь опис. Наразі це все. Ми з вами повністю пройшли 10-й юніт і закінчили його уроком Culture. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, поставте свою вподобайку, користуйтеся часомітками, які, я сподіваюся, залишу в описі під цим відео. Ну і до зустрічі у другому семестрі. Goodbye, good luck!